Великобритании. На территории Украины ликвидировано 103 военных преступника, которые проявляли особую жестокость. По решению Верховного Главнокомандующего.
На початку літа цього року я у себе в автомобілі приймав 15 російських радіостанцій. Радіо Маруся, ZFM, Руське радіо, Зорі Білогор'я і тому подібне. Є спеціалізовані такі програми на цих радіостанціях, які спрямовані саме на українських громадян. Ну, там, знаєте, там голосом таким схожим на Левітана, уважаемые граждане України, хунта захватила власть, ну і тому подібне. Зараз такого немає. От в грудні силами Служби безпеки України, іншими структурами вдалося заблокувати частину телевізійних каналів. І зараз з'явилися українські радіостанції, «Промінь» і перший канал Українського радіо. Вони працюють, приймаються, і це реально великий крок вперед. Інформаційна безпека, ну, це якщо не на першому місці має бути, то не на другому. Чому так? Тому що 30 років, навіть більше, тут був розгул такого, знаєте, російського всього наративів і всього з цим пов'язаного. До початку повномасштабного вторгнення з навчальних закладів лише один мав повністю український, україномовний був. І тому це зараз наслідки ось всіх цих 30 років поганої, відверто скажу, роботи держави на цій території щодо українськості. Щодо обстрілів, враховуючи, що ми маємо 35 кілометрів кордону, то всі населені пункти потрапляють. Найбільше страждає Вільхуватка, Устинівка, Чугунівка. Там на кордоні зруйновані ще школа в селі Рублене, постраждали деякі об'єкти водопостачання, але це кордон-кордон. Це у нас будівля Укрпошти, ну, зокрема, той же завод постраждалий у нас. Це було бюджетоутворююче підприємство, Приколотнянський олійно-екстракційний завод. Якщо знаєте, от олія «Стожар», от вона розливалася безпосередньо тут у нас в Приколотному. По заводу були прильоти.
Зараз уже все обладнання вивезене на інші заводи. До початку повномасштабного вторгнення там в кращі часи працювало до 500 людей. Зараз на роботу на неповний робочий день ходить менше 100. ЦНАП для нас це така, знаєте, така точка притягнення чогось такого позитивного, сучасного і корисного для громади. Тобто ми за кошти місцевого бюджету його відремонтували, забезпечили всім необхідним. З нуля, як то кажуть, тут взагалі, ну, тут було просто, ну, стіни і все. Ну і головне, що ми знайшли класного керівника і адміністраторів, розпочали роботу. Зараз близько 50 соціальних адміністративних послуг тут надаються. Ну, всі питають про паспорти. Це складно. Дороговартісне обладнання для виготовлення цих ID-карт. Оце от найбільш затребувано. Всі хочуть отримати паспорт тут прямо от у нас на території громади.
І тільки там офлайн.